Сьогодні моя розповідь буде присвячена Довгому, що на Закарпатті. Перша згадка про Довге відноситься до 1383 року. В період з 1383 до 1404 років воно згадується в письмових джерелах як Гусумезо, що в перекладі з угорської означає «довге поле». Очевидно, існуюча назва поселення пішла від його власників – долгаїв, які у 1417 році звели у Довгому перший дерев'яно-земляний замок. У 1460 році угорський король Матяш Гуняді Корвін дозволив долгаям вимурувати у Довгому кам'яний замок. Будівництво нового оборонного двору у Довгому на місці старого Довжанського замку розпочали у 1712 році графи Телеки. Вони реконструювали старий замок, перетворивши його в свою літню резиденцію. Одноповерховий палац обнесений оборонними стінами з з'їзною вежею і чотирма невеликими кутовими вежами під шатровими дахами. У дворі розбитий парк. На відпочинок і на полювання сюди навідувалися представники європейської знаті. Протягом останніх 50 років тут розміщений туберкульозний диспансер. А поряд ростуть 200-річні липи.
А це старовинна липа. Їй понад 200 років. Уявіть собі, якби вона могла говорити, скільки всього цікавого могла б нам розповісти.
Хочу також сказати декілька слів про сакральні споруди, адже це місце надзвичайно багате на них. Проходячи повз старий храм, я крокую до Римо-католицького костелу. Дивовижна споруда з досить незвичною назвою була побудована у 1999 році у стилі постмодернізму з елементами хай-тек.
Доброї години. Я знаходжусь у селищі Довге. І зараз я пропоную завітати у римсько-католицький храм зіслання Святого Духа. Рушаємо.
Його звели на місці старішої будівлі 1920-х років, що прийшла у занепад за роки радянської влади. Нинішня будова відрізняється великою оригінальністю. Особливо привертає увагу дзвіниця, яка з'єднана з основним простором храму і є його зовнішньою домінантою. Внутрішнє оздоблення костелу лаконічне і цілком традиційне.
Продовжуючи прогулянку селом Довгим, хочу звернути вашу увагу, що це наступна церква, яку я проходжу. Ось хочу звернути вашу увагу, що тут є мощі мученика за віру Петра Павла Ороса. І зараз я підходжу до наступної церкви, Мукачівська греко-католицька єпархія, церква святого пророка Іллі. Рушаємо.
Відкрита церква у 2002 році, а освячена у 2003 році. Пророк Ілля жив у 9 столітті до народження Ісуса Христа. Ім'я Ілля означає міць Господня, яке визначило все його життя. Відвідавши цю церкву, я відчула всю її духовну міць і благодать Божу. Пройшовши повз православний храм Успіння Пресвятої Богородиці, крокую до пам'ятника загиблим куруцам у битві 7 червня 1703 року. На братській могилі загиблих повстанців у 1903 році на кошти жителів Довгого та прилеглих сіл було споруджено пам'ятник на честь 200-ліття пам'ятної битви. На ступінчастій гранітній основі підноситься розвинений п'єдестал з білого мармуру, обрамлений з боків волютами й увінчений колоною доричного ордеру. В свою чергу колона увінчена бронзовим турулом. Також хочу розповісти про одну стайню в Довгому. Там живуть не просто коні, а коні з великої літери. Це були просто казкові велетні, на диво люб'язні і виховані. Ви вже здогадались, про кого йде мова? Так, звичайно, про тракененську породу чи тракенен. Цілеспрямоване виведення цієї породи почалося в 1732 році, коли король Прусії Фрідріх Вільгельм І заснував у Східній Прусії, теперішня Польща, королівське управління з розведення тракененів. Перший тракенен був зареєстрований в 1877 році, а перша племінна книга, складена Східно-Пруським товариством любителів племінних коней, в якій були записані коні тракененського походження, виведені приватними заводчиками у Східній Прусії, була опублікована в 1899 році.
Тракененський кінь – дивовижна тварина. Вона може спати стоячи в нормальному положенні або лежачи. Середня тривалість життя тракенена становить близько 25 років. Однією з найвидатніших легенд в історії цієї лошадки є втеча Тракенена зі Східної Пруссії на захід у 1945 році. Коли російські війська вторглися у Східну Пруссію після краху німецької армії, близько 1200 тракененів було загнано у напрямку заходу. Їхня подорож зайняла 3 місяці, і багато з коней не перенесли такої подорожі. З тих, хто вижив, було багато вагітних кобил, тому неймовірні труднощі, які долають ці коні, є свідченням надійності тракенена та їх неймовірної сили духу. І наостанок хочу відмітити.
Життя не зебра із чорних і білих смуг, а шахівниця, де дуже багато чого залежить від твого правильного ходу. Тому шануй гру, шануй її правила, шануй суперника, а головне – роби правильний вибір.